Олег Устенко, економіст, радник президента України у 19-24 роках. Пане Устенко, вітаємо.
Да, вітаю вас.
А що дасть Україні ось це приєднання до організації ОЕСР?
Ну, в першу чергу, це і стосовно досвіду, який можна використовувати, досвід країн більш розвинутих, бо, в принципі, Організація економічного співробітництва і розвитку – це країни розвинуті, це не країни, які знаходяться на стадії просто розвитку, це вже розвинуті країни. Для нас це можливість доступу і до їхнього інтелектуального ресурсу, і для їхнього фінансового ресурсу. Ну і з точки зору нашого приєднання до Європейського Союзу, це можливість нашої подальшої інтеграції у всю мережу Європейського Союзу. Ну, теж правда, що треба пам'ятати, що це організація не лише Європейський Союз, це набагато більше. Процес почався, як я розумію, інтенсифікувався в 22-му році, і коли наша перша віце-прем'єр Юлія Свириденко вже проводила такі переговори, перемовини з цією інституцією, долучалася до багатьох дискусій, які там відбувалися. Ну і в кінці кінців вийшли, як я розумію, на те питання, що ми можемо приєднатися до цієї інституції. Так що тут, ну, багато чого, але теж правда, що це і про символізм.
Ну, але ось ті плани, про які говорить Денис Шмигаль, з чого вони складаються? Це радше така бюрократична історія, чи все ж таки це, ну, скажімо, щось, що нагадує, можливо, за своєю подобою, так, приєднання до Європейського Союзу, асоційоване членство, коли Україна має виконувати певний перелік вимог для того, аби відповідати?
Маємо проблеми зі зв'язком, сподіваємось, відновиться. Чуємо, чуємо, чуємо.
Це все ж таки організація, яка це клуб більш розвинутих країн, економічно розвинутих країн. І передумова для того, щоб приєднатися до цього клубу, треба мати певний економічний розвиток. От за думкою експертів, які працюють в Організації економічного співробітництва і розвитку, Україна вже може приєднуватися. Це більше, ніж Європейський Союз, там, скажімо, Японія знаходиться. Тобто це не країни лише Європейського Союзу, це розвинуті країни, це клуб розвинутих країн. Тобто це і можливість швидко вирішувати співпраці, а взагалі співпраці, це, якщо хочете, можливість впливати на геополітичні питання і геоекономічні питання, теж більш ніж важливо для нас. Це і можливість залучати фінансовий ресурс, це і можливість такого, ну, якщо хочете, неформального впливу на Велику Сімку, теж для нас дуже важливо. Так що там багато яких питань можна вирішувати, і це дійсно перемога, що ми можемо приєднатися.
Давайте поговоримо про Росію, про ситуацію в економіці. За даними аналітики від Блумберга, це щотижнева аналітика, вартість морського експорту російської нафти трохи знизилася і перебуває на мінімумі за 2 роки, ну трохи більше ніж 2 роки. Що це означає? На 23% нижче планового рівня зараз коштує російська нафта «Юралс». Чи можна сподіватися, що довго протримається оце падіння, і як це вплине на російську економіку і здатність Росії вести війну проти України?
Ми зараз знаходимося лише на початку процесу. Це лише початок процесу зниження ціни на російську нафту. Якщо ви подивитеся, скажімо, в перші місяці цієї великої війни вона була на рівні приблизно $120 за одну барель нафти. А зараз ціна на російську нафту нижче ніж $60, плюс то вона ще продається з колосальним дисконтом. Так що коли мова, що в державний бюджет Російської Федерації закладена цифра приблизно біля $70 на барель нафти на цей рік. Якщо вони отримують 60, навіть і не отримують $60, вони отримують приблизно біля $56 зараз, враховуючи ті дисконти, які виставляються на російську нафту. Це означає, що вони недоотримують приблизно 20% від цієї ціни, яка в них була, взагалі отримували за свою нафту протягом попереднього року, то ця сума приблизно 150 мільярдів доларів на рік. От уявіть собі, що якщо вони на 20% нижче будуть отримувати навіть по поточному курсу, то вони не отримують в річному вимірі приблизно 30 мільярдів доларів. 30 мільярдів доларів – це колосальні цифри. Ну це знов-таки, я повторюся, що це лише початок. Давайте не забувати, що країни-члени ОПЕК прийняли рішення, що вони будуть нарощувати добичу, і це активніше буде відбуватися починаючи з серпня, з 1 серпня поточного року. А це означає, що ціна буде продовжувати просідати. Просідання ціни буде означати, що це зменшення доходів держбюджету Російської Федерації. Знов-таки, це початок, бо ми ще не знаємо, є багато факторів невизначеності. Скажімо, цей пакет або цей законопроект, який зареєстрований в Сенаті Сполучених Штатів Америки, такий, який умовно називається проектом Грема, який зареєстровано, який може ввести 500% мито на всі На всіх, хто буде купувати російську нафту і інші енергетичні ресурси, ну, в першу чергу нафту. Давайте не забувати взагалі меседж, який ми чули півтора місяці тому від президента Трампа, коли він сказав з приводу того, що треба буде ввести 25-50% мито на російську нафту, і ці кошти збирати в спеціальний фонд, який може бути встановлено в Сполучених Штатах Америки, про що, до речі, була велика така стаття аналітична в New York Times. Ну і вже потім роз'яснення, яке було від Саймона Джонсона, Нобелівського лауреата цього року, 24-го, вибачте, року в галузі економіки, коли він дає повний алгоритм в виданні Project Syndicate, яким чином може бути впроваджено мито на російську нафту, і яким чином буде сформовано спеціальний фонд на території Сполучених Штатів Америки, куди буде відраховуватися приблизно щонайменше чверть від всіх доходів нафтових Росії, які будуть просто в неї забиратися і потім використовуватися на допомогу Україні, на компенсацію того озброєння, яке Україна отримує з боку Сполучених Штатів Америки. Тобто там є багато планів. Тобто тому я і кажу, що ми знаходимося лише на початку шляху, і далі подивимося, як це буде розвиватися. Зрозуміло, що є високий фактор невизначеності, але все одно це лише початок. Вони не зможуть отримувати стільки, скільки вони планували і планують отримувати до державного бюджету. Значить, це означає, що вони повністю зупинять свою військову машину. Я не думаю, що це відбудеться відразу. Я думаю, що скоріше і радше за все вони будуть різати власні витрати на соціальному секторі. Я думаю, що вони будуть продовжувати колосальними темпами нарощувати витрати на свою репресивну машину, бо коли ти зменшуєш витрати на соціальну сферу в тоталітарній державі, тобі треба мати апарат, який буде просто давити і продавлювати населення для того, щоб вони не роптали і робили все те, що від них хоче і бачить, що вони мають робити уряд, але вони теж будуть скорочувати витрати на свою військову машину. Якщо вважати, що вони будуть втрачати приблизно за цим планом біля 30% щонайменше власних доходів, то 50 мільярдів доларів, а це саме стільки буде в річному вимірі, не можна буде порізати і знайти лише за рахунок зменшення витрат на соціальний сектор. Треба буде різати і витрати на військову машину, яка, до речі, приблизно теж 150 мільярдів на рік, трохи менше вони витрачають, ну, згідно до офіціальної, принаймні, статистики на військову машину. І тут ми можемо просто згадати економічну історію, історію розпаду Радянського Союзу, коли в 89-му році було різке падіння цін на нафту, Радянський Союз продовжував вести значні витрати на військову машину, соціальний сектор вже просто не міг фінансуватися ніяким чином. Ну і загальну історію 91-го року ми всі з вами знаємо. Я не кажу, що це була головна причина, але це була важлива причина, яка теж впливала на розпад Радянського Союзу.
Ось ці 500-відсоткові мита чи обмеження, та те, про що говорили і Грем, і Блюменталь, перебуваючи тут у Києві. Наскільки це річ реалістична, чи все ж таки це щось, що має стати таким, знаєте, маркером, сигналом, ну, умовно, налякати та тих, хто співпрацює з Росією і купує нафту? Буквально коротко, менше хвилини.
Це буде лякати і Росію, буде лякати і всіх тих, хто співпрацює з Росією. І це найбільший удар, який може бути нанесено по всіх, хто продовжує співпрацю з Росією. Росії, всі інші це розуміють і так розуміють в Росії, що якщо буде мова йти про 500-відсоткові мита, скажімо, в прив'язці до Китаю, ну і від собі, що Китай торгує приблизно на 3,5 трильйона доларів на рік. Це в півтора рази більше, ніж взагалі весь ВВП Російської Федерації. Якщо треба буде спасати власний китайський експорт або Росію і російську економіку, звичайно, що Китай вибере себе, бо своя сорочка завжди ближче до.
Ну, ми розуміємо, яка пріоритетність в такому разі буде в Пекіні та в комуністичному Китаї. Дякуємо вам за те, що знайшли час. Олег УСТЕНКО, нагадаю, економіст і радник президента України, так, період 2019-2024 роки.
Дякую, що запросили.